Протягом першої декади жовтня на території Житомирщини відмічався понижений температурний режим, а кількість опадів декадна в більшості районів була близькою до норми, а в Житомирі і південних районах області навіть більшою, ніж багаторічна кліматична норма. Атмосфера осені продовжуватиметься. Сьогодні вночі через територію Житомирщини перемістився холодний атмосферний фронт. Знову ж таки, у нас пройшли дощі і почало надходити арктичне повітря, яке формуватиме погоду Житомирщини протягом поточного тижня. Тож буде холодно і часом дощитиме. Вже найближчі два дні, чотирнадцятого та п'ятнадцятого жовтня, територія Житомирщини ще буде під впливом тилової частини циклону із центром в районі Москви. Потихеньку посилюватиметься смуга високого тиску із заходу і проходитимуть вторинні атмосферні фронти. Тому небо буде похмурим із сонячними проясненнями і часом пройдуть невеликі дощі. Вітер буде у нас північно-західного, західного напрямку, помірний п'ять-десять метрів за секунду. Температура ж повітря в нічні години буде в різних районах області коливатися від одного до шести градусів тепла, а в денні в межах плюс п'ять, плюс десять градусів. У Житомирі ж матимемо три-п'ять градусів, а в день сім-дев'ять градусів тепла. Також хочу зазначити, що в найближчі дні середньодобова температура очікується всього п'ять градусів тепла, що на два градуси нижче багаторічної кліматичної норми, характерної для цього періоду. Так, у наступні ще дні шістнадцятого та сімнадцятого жовтня у нас погода формуватиметься в північній периферії антициклона. Центр антициклона потихеньку переміщатиметься з району Румунії далі на схід. Тому опади в ці дні у нас менш ймовірні, можливий лише неістотний дощ. Небо залишиться у нас хмарним з проясненнями, а вітер змінить свій напрямок на південно-західний, буде дещо теплішим і стихне до трьох-восьми метрів за секунду. Трішки тепліше стане вдень, це шістнадцятого жовтня десять-дванадцять, а сімнадцятого тринадцять-п'ятнадцять градусів. Наступний атмосферний фронт ми чекаємо вісімнадцятого жовтня. Це знову ж таки буде холодний атмосферний фронт. У нас також пройдуть дощі, за попередніми розрахунками це невеликі дощі, і знизиться знову ж таки температура повітря. Вдень це десять-дванадцять, вночі залишиться один-шість градусів тепла, і ще в наступні дні вісімнадцятого та дев'ятнадцятого жовтня за попередніми розрахунками можливі місцями навіть сильні заморозки у повітрі нуль два. Ще будемо уточнювати прогнози, тому краще слідкувати за оновленням.